Привіт, мої любі! Сьогодні я вам розкажу про свій місяць дочитуна. Що це таке? Я на початку квітня купила ось цю книгу, і це була третя художня книга на той момент, яку я почала читати. І я подумала, щось, щось не так, тому що я порахувала, що в мене більше десяти книг початих. А, і постійно виходять якісь нові, знов, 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 які я хочу прочитати. Я згадую ще про якісь, які я хотіла почитати. І в мене оці недочитуни накопичуються. Мене це почало дуже дратувати, тому що це, знаєте, вже так якось так трохи тисло на мене. Не дуже люблю, коли книжки починають на мене якось тиснути. <laughs> Я думаю, що тих, хто багато читає, знає, про що я говорю. І я подумала, що все, я ось цю почала читати, я її закінчую і нові книги читати не починаю, а продовжую дочитувати ті, які в мене розпочаті. І от, власне, по четверте травня, власне, мабуть, сьогодні так це відео вийде, я а, нічого нового не починала читати. А, і це був такий цікавий досвід, тому що я прочитала більшість книг, які в мене були недочитані, а вони були <laughs> недочитані в великій кількості, тобто це не останні там якісь сторінки. І деякі книги я радикально підчитала. Також я собі вирішила, що нові книги я не буду купляти цей місяць, тобто я буду дочитувати те, що є, і все. Я майже справилась з задачею не купляти нові книги, і про ті книги, які я не мала купляти цей місяць, я <laughs> розкажу в кінці цього відео. І так, в результаті цього дочитуна, місяця дочитуна, я дочитала шість книг, і давайте я вам про них розповім. Перша книга – це, ну, власне, ось ця, яку я тоді купила, одразу почала читати, тому що вона була на книжковий клуб, який я відвідую. В мене є про неї відео, я вже зняла огляд її цієї книги, тому я дуже довго не буду зупинятись. Ось, ось, ось тут можете подивитись це відео. А воно якось так мало переглядів не брало, щось, щось я не зрозуміла. Книга набагато цікавіша, ніж та кількість переглядів, яка є на цьому відео. Народ.
Подивіться відео, потім почитайте цю книжку. Книга про, про материнство, про небажання материнства, про стосунки з мамою, стосунки з чоловіками. Мені сподобалося. Не найкраща книга, яку я взагалі читала, але цікава сама її структура і досить цікава і актуальна зараз тема. Далі я прочитала ось цю, дочитала, вона була в мене трошки буквально там почата, це «Сім звичок високоефективного шлюбу». Я в короткому шорті вже розповідала про цю книгу, прикріплю його внизу. Ну, це якби така по мотивам книги Кові «Сім звичок високоефективних людей», яку я дуже люблю. А це вже так, знаєте, ну, як, щоби продовжити тему оці, цього бестселера, яка в нього була про високоефективних людей. Тому вона, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви її не прочитаєте, ви багато не втратите, але й можна і почитати. Вона тоненька, маленька, якби нічого з вами не станеться, якщо прочитаєте. Далі я прочитала, дочитала також ось цю книгу, це біографія Фройда. Якраз от сьогодні знімала, в тому числі про цю книгу на свій канал по психології, тому також не буду тут затримуватися, і коли відео вийде, я підлінкую в описі до цього відео посилання на те відео. Це його біографія дуже класна, мені сподобалось, так перегукується його життя з його теоріями, які він в якісь моменти свого життя, як це, міркував, роздумував над яким, так, оприлюднював які. Цікава книга, також невеличка, мені дуже сподобалась. Я, в принципі, люблю Фройда, люблю психоаналіз, і мені прям було дуже-дуже-дуже цікаво. А далі ось ця книжка, я її перечитувала, почала я її читати, ну, в цей раз вже осінню, тому що чомусь, знаєте, восени, коли роблять якісь підбірки осінніх книжок, то чомусь це трилери і детективи. Ну, мені взагалі не хочеться. Мені, в принципі, немає пори року, коли я прям дуже хочу ці жанри читати. А для мене осінні книги – це от щось по типу цього. Да, такі затишні, комфортні, які так огортає тебе якимось теплом, неспішністю. Для мене це осінні книги, а не трилери і детективи. І от осінню я її трошечки почитала, потім якось зима, щось мені не хотілося до неї повертатись. І зараз вона мені прекрасно зайшла, просто настільки затишна, дійсно комфортна книжка, яка так сповільнює тебе. Мені не хотілося її швидко читати. А я її читала потрошку, щоб трошки поміркувати над цим, трошки побути в цих відчуттях такого затишку. А мені прям дуже вона в цей раз сподобалася. Хто хоче е, такої ж якоїсь неспішності, читайте спокійно, повільно, вдумливо ось цю книжку, уявляйте, яким би для вас мало бути оце хюге, да, щось таке затишне, тепле. І е, я думаю, що ви отримаєте масу задоволення від цієї книги. Далі я дочитала ось цю Піранезі чи Піранезі, не знаю, як вірно, Сюзанни Кларк. Я буду робити на неї огляд, верніше буду робити огляд цієї книжки в себе на каналі. Дуже дивна книга, вона мені і сподобалась, і не сподобалась одночасно. Я навіть не знаю, з чим її порівняти, цю книжку. Це про головного героя, який е, опиняється, який є навіть, да, нам не показаний процес, як він там опиняється, який є в незвичному дуже будинку, де на першому поверсі море, а на верхніх поверхах е, небо. І це дуже така химерна якась книжка. Я е, зроблю на неї огляд і обов'язково підлінкую його також в описі до цього відео, де детальніше вам про неї розповім, про цю книжку. Е, точно скажу, що вона може не зайти, і якщо вона вам не заходить, то не треба силувати себе, тому що там все ж таки дивна містика трошечки, я би не всім радила, але в цілому книжка цікава, ну і дуже-дуже гарна обкладинка, прям краса. До речі, перша книга, яку я читала від ер ем, якось це видавництво взагалі зазвичай проходить повз мене. І остання книга, яку я дочитала в цьому дочитуні, <laughs> це ось ця книжка Котляревський «Енеїда». Я її, мабуть, перечитувала вже, ну, мені здається, третій раз. Я дуже люблю цю історію, я прям обожнюю. Я вважаю, що кожен українець має прочитати Енеїду, тому що з неї пішла, ну, Так загально прийнято, що з неї пішла наша сучасна українська мова. І я також буду знімати окреме відео про Енеїду, тому що, ну, я прям її обожнюю, я дуже люблю цю історію. І вам раджу, у мене ще такі, бачите, давні, дуже давнє видання, тут з такими дуже цікавими своєрідними ілюстраціями. Дуже класна книжка. От, от хто не читав, почитайте. Звичайно, тут є багато слів, які нам зараз не дуже відомі, але ось, ну, майже третина, мабуть, цієї книги – це є пояснення цих слів. І я пояснення цих слів також люблю читати, завжди читаю. Тому читайте Енеїду, це прям обов'язково. І ще розкажу про книжечки, які я так, ну, досить добре начитала, що, ну, не може мене не тішити. Розкажу от про цю. Ну, цю я і не намагалась дочитати, тому що вона розрахована на а, цілий рік. Я її почала читати першого січня і тридцять першого грудня я її дочитаю. Да, от, от, от скільки, да, якраз там а, четверта, четверть книги я прочитала. Точно четверть? Третину. Третину книжки я прочитала. Е, цікава книга, десь окремо вже, коли там кінець року буде, я е, про неї детальніше розкажу. А ось цю і ось цю я трошки підчитала. Оця взагалі просто моя любов. Як я обожнюю цю книжку. Я її просто не хочу дочитувати, реально. Я не хочу дочитувати цю історію, тому що вона мені дуже подобається. Це нон-фікшн про хімію, про хімічні елементи, верніше. Але я настільки не очікувала, що це не про хімію і не про хімічні елементи, це взагалі про історію Всесвіту, про те, як він виник, як він розвивався, про історію світу взагалі. Тут настільки багато цікавих а, моментів, які, прочитавши які ви точно станете більш освіченою людиною. Оця книжка, вона зробить з вас більш освічену людину. Настільки кла-, от, от реально мене, знаєте, навіть супротив її трошки читати, тому що я не хочу, щоб вона закінчилась. Я її прочитала, ну, там, третину чи трошечки більше. Я така, не хочу, не хочу, хай вона буде подовше зі мною. Дуже класна книга. Я навіть думала влог знімати по ній, де я ділюся своїми враженнями.
Але я зрозуміла, що цей влог буде на три години, бо мені хочеться там майже там кожен абзац якось відреагувати і щось розказати по цій книжці. Це надзвичайно класна книжка. Просто, просто обожнюю, обожнюю, дуже класно. Я навіть хочу якісь інші його книги почитати. В нього є і в українському перекладі також одна чи дві є книжки. І ось цю я трошки підчитала, бо вона щось взагалі в мене не рухалась, там внизу стопки була. Цікава книга, також багато тут про фотографії, власне, про те, як, як розвивалася фотографія, про якісь визначні постаті фотографії, теми окремі, напрямки фотографії, про певних фотографів. Дуже класно. У мене з цієї серії «Коротка історія» є вся серія, <laughs> бо вона мені дуже-дуже подобається. Ось такі були мої дочитуни і намагання дочитати. Який висновок з цього я хочу зробити? Це те, що я дочитала шість книг і в мене був передоз. Я зрозуміла, що шість книг на місяць мені читати забагато. Ідеальний для мене варіант – це п'ять книг, шість – це вже занадто. А, я, і я ще забула, що ще одну книжку я прослухала в аудіоформаті. Це ось Софія Яблонська «Чар Марокко». Дуже мені сподобалось. Мені настільки сподобалась ще й озвучка від Дар'ї Астаф'євої. І мені прям дуже-дуже сподобалось, дуже класно, що я навіть зараз у Віхолі видалась інша її книжка, я пішла і купила, бо мені дуже сподобалось. Можете послухати це на Underbooks, Underbooks, мабуть, так правильно. Там озвучки аудіокниг, аудіокниги українські, українською, відповідно, озвучені, дуже класна якість озвучки. Застосунок там в деяких випадках трошки лагає, але в цілому мені подобається. Ну і от я зрозуміла, що мені така кількість книжок в місяць забагато, і не треба вимагати від себе більше, ніж п'ять книжок в місяць. Для мене це, ну, нормально. Далі я вже останні дні зловила такого трошечки нечитуна, мені вже не хотілося. Ну, я і не заставляла себе. Ну, останні там два-три дні я взагалі нічого не читала, от тільки от, от цю, ну, бо вона щодень там потрошечки читається. Тому е, читайте книги, але не передозовуйте їх, тому що е, добре те, що в міру в даному випадку. Ну і <laughs> Те, що я мала не купляти книги цього місяця. І я казала, що я майже впоралася з цим завданням. Е, повірте, е, я купила значно менше, е, ніж я могла це зробити. І в багатьох випадках я себе змогла стримати, і я дуже-дуже цьому втішена. Плюс одна з цих мені була подарована. А що ж я купила? Це ось, давайте з цієї сторони почнемо. Це була, був розпродаж тут, да, був розпродаж в видавництві Старого Лева, дуже-дуже хороші були знижки. І я купила там ось цю, це Толак Інгеборгі. Я чула про цю книжку, я впевнена, що вона мені має сподобатися, оскільки вона дуже дешево коштувала, я вирішила, що треба брати. І в цьому ж замовленні я купила ось цю Мілан Кундера «Життя деінде» я не читала раніше, я дуже люблю цього автора і збираю серію його книжок. Оцю серію від видавництва Старого Лева в мене вже є дві. Дві. Це третя і там далі буде четверта з цієї серії. Дуже мені подобається, і мені здається, що ця книга мені також має підійти. Ось цю книжку я давно хотіла почитати. В мене є огляд Фредеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». Ось ось тут можете подивитися. А це мені подарували тривожні люди. Дуже мені сподобався цей автор. Хочу його трошки підчитати. Не знаю, чи я буду всі його книжки читати чи ні, але ось цю з задоволенням почитаю. Далі я пішла в книгарню за книжкою, на яку вже я полюю ну, більше місяця точно, і її все ніяк немає. Вона мала бути, але мене якраз не було в той час, мені було не, не до книжки. І її розкупили, і її знову немає. Це ось ця, ось ця книжка. І я пішла в книгарню за нею, бо мені казали, що вона має бути там, але її вже знову розкупили. І я побачила ось цю, також Мілан Кундера, «Мистецтво роману». Мені, наскільки я пам'ятаю, це про писання.
Взагалі про літературу, а мені таке дуже цікаво читати. Це не художня, наскільки я розумію, книжка. Я дуже люблю таке читати і про книжки, і про, ну, про літературу в цілому мені також подобається. Тому це ще поповнення моєї колекції оцього, цієї серії від В С Л. І ось це, це, це мені передзамовлення прийшло ще з січня, здається, чи з лютого, тому це не рахується. Я її купила давно, просто вона мені тільки зараз прийшла. Ну, що, що ж не ясно. Я коли побачила, що виходить книга Джордж Еліот, я отак, ні глядя, просто беру, ну, навіть не дивлюся, що там, тому що я колись прочитала її Мідлмарч, і мені дуже сподобалось, мені надзвичайно сподобалось. Це про а, Англію кінця дев'ятнадцятого століття, здається, кінця дев'ятнадцятого століття, може середина. Там дуже класно прописані персонажі, їх, ну, така прям от психологія персонажів дуже класно, настільки, вона дуже повільно розгорталась, та книжка. І потім, коли от ти вже розумів, що до чого, які ці персонажі, воно настільки було цікаво, прям дуже класно. Мені дуже сподобалось, я би Мідлмарч ще раз перечитала, але, на жаль, її немає українською, наскільки я знаю. І тому, коли вийшла оця Сайлес Марнер, я така, я візьму, я не знаю, про що це, але я візьму. А, ну, я думаю, що це має бути щось цікаве. Сайлес Марнер, ткач, який досконало знає свою справу, він пережив багато труднощів у житті, несправедливий суд, осуд, зраду, розчарування в суспільстві, втрату статків. Здається, вже нічого не зможе повернути його віру в людей, але маленька осиротіла дівчинка змінює все. Ну, буду читати. Прям, прям мені дуже хочеться цю історію прочитати. Подивимося, чи вона мені схожа на Мідлмарч буде чи ні. На цьому, власне, все розказала, що хотіла вам сьогодні сказати. Діліться книжками, які ви не можете прочитати, також ваші <laughs> недочитуни, і скільки їх у вас є, мені цікаво, чи я одна така, чи не одна. Я підозрюю, що взагалі не одна. Діліться тими книжками, які ви читаєте зараз, можливо, щось з цього а, читали також. Мені буде цікаво прочитати а, про це в коментарях, дізнатись трошки більше про ваші книжкові вподобання. І на сьогодні буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Бувайте!